Щорічно з настанням холодів зростає ймовірність виникнення пожеж, адже саме в цей період люди починають інтенсивніше обігрівати власні помешкання та господарські приміщення, часто не дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки. дев'ятого жовтня працівники третього державного пожежно-рятувального загону спільно з представниками соціальних служб провели відпрацювання помешкань громадян, які проживають в старій частині міста, щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті.
Особлива увага звертається саме на сім'ї престарілих людей, одиноко проживаючих, соціально незахищених верств населення. З такими верствами населення ми найчастіше проводимо таку профілактичну роботу.
Як з'ясувалось, з правилами пожежної безпеки бабусі і дідусі ознайомлені добре. В їхніх помешканнях все працює належним чином. Втім, спілкуючись з рятувальниками, деякі жителі старої частини міста наголошували, що з настанням холодів в будинках дійсно холодно.
Тут холодно, тут так зробили мені мулярку, що я не можу нагріти. Як мороз, то замерзає вода і все.
Зважаючи на це, в ході рейду співробітники служби з надзвичайних ситуацій вкотре розповідали людям про небезпеку, яка може статись у їхніх оселях у випадках неналежної експлуатації пічного опалення, і нагадали про необхідність дотримання правил протипожежної безпеки у побуті в осінньо-зимовий період.
А саме не експлуатувати печі, які мають щілини, не залишати без нагляду печі, які сильно розпалені або ввімкнені в електромережу електронагрівальні прилади, не використовувати саморобні електронагрівальні прилади, а також не залишати грубки розпалені незакритою топкою. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті, не нехтуйте цими правилами, бережіть себе та життя своїх близьких.